Доброго ранку! Попри атаки, попри сумні дати нашої історії, ми все ж таки виходимо в ефір для того, щоб зробити ваше життя хоч трішки щасливішим. Хоча чому трішки? Адже щонеділі, щотиражу тут на вас чекає цілий мільйон. Отож, пані та панове, в прямому ефірі лотерея «Лото-Забава». І ось він, ось він рецепт нашого щастя. Він незмінний, він незмінний вже 25 років. Це білети «Лото-Забава». До речі, напишіть нам, які вам більше білети подобаються – термінальні чи типографські. Одразу звертаю вашу увагу. Шанси у них абсолютно однакові, абсолютно рівні. Просто термінальні білети «Лото-Забава» ви можете купити онлайн на сайті МСЛ, не виходячи з дому. І це дуже і дуже зручно. Типографські білети «Лото-Забава» ви можете обирати. Обирати і грати не один раз. Для новачків зараз все розкажу. Ви підходите на точку продажу МСЛ і обираєте білет. Купуйте той, який як на вас, так ви, так як кажуть, як на вас дивиться. Або дивитеся ви і бачите там дату народження вашої дружини, або вашу дату народження. Або просто відчуваєте, що цей білет благає вас, купи мене, і ви його купуєте. І знову ж таки, як я вже казав, грайте декілька разів. Та що там декілька разів? Грайте скільки завгодно. Ви просто на касі підходите з цим білетом і на касі оплачуєте наступний тираж. І отримуєте квитанцію з номером тиражу і датою розіграшу. І граєте, граєте і ще раз граєте. І, дай Боже, виграєте.
А зараз щодо вигравання, то я хотів би звернути вашу увагу. Панове, на кону "Лото Забава" сьогодні на вас чекають 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і цілий 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
З мільйоном веселіше, так? Ну що ж, з хорошим настроєм ми відкриваємо розіграш 1307-го тиражу державної грошової лотереї "Лото Забава". За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. Ну що ж, дорогі друзі, я про білети розказав, а де їх купувати не сказав. Тому розказую. Термінальні білети "Лото Забава" ви можете купити на сайті МСЛ. Він саме такий: msl.kyiv.ua. А от типографські білети ви можете купити на точках продажу МСЛ, на автозаправках. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. Також ви можете купити такі типографські білети в магазинах. Запам'ятовуйте, які магазини. Магазин «Коло», магазин 723 і магазин «Наш край». Ну, час розпочинати. І перший розіграш, і це розіграш "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, 300 тисяч гривень чекають на вас. І нехай саме ви сьогодні ці 300 тисяч гривень виграєте. Так воно і буде. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І до нас поспішає кулька під номером 16. Наступна кулька, це кулька під номером 62.
Кулька під номером 5. Чітко працює лототрон і уважно за грою стежить наша тиражна комісія. Наступна кулька – це кулька під номером 33. Кулька під номером 47. Наступна кулька – це кулька під номером 70. Різнокольорові кульки, вони мені нагадали типографський білет «Лото-Забава», який ви можете обирати. Приходите на точку продажу МСЛ і купуєте той типографський білет, який на вас дивиться. Кулька під номером 25. Наступна кулька. І це кулька під номером 36. І з нетерпінням чекаємо на переможну фінальну кульку із цього лототрону. І це кулька під номером 55. Вітаю, щиро вітаю, радо вітаю усіх переможців, а їх немало. Усіх переможців розіграшу «Парочка». Дуже-дуже хотів би привітати головного переможця, але, як підказує мені мій комп'ютер, головний приз втримався на кону. Нічого, це тільки додає нам запалу. Рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», а це 300 тисяч гривень. Далі, шановні, трішки про мрії Лото-Забава. А мрія у нас ось яка. Щоб ви, шановні шанувальники Лото-Забава, повернулися у нашу студію. Так воно і буде. Потрапити до нас у студію також мріє головний переможець минулого тиражу. Це пан Володимир з Києва. Що цікаво, що пан Володимир, як і я, працює в театрі. Наразі ми не знаємо, в якому театрі він працює і ким він працює. Сподіваємося, коли він буде у нас у студії, він нам все розкаже. Ще що цікаво, що це вже другий виграш пана Володимира за 1,5 року. Так, минулого року він виграв 95 тисяч гривень. І у цьому році він виграв 190 тисяч гривень. Секрет його успіху, як він стверджує, в наполегливості. Грайте, мрійте і вигравайте. Як ми знаємо, ці гроші пан Володимир витратить на ремонт авто і квартири. Ну і, звичайно, не обійдеться без донатів. Дорогі друзі, Там хлопці на передовій потребують нашої допомоги, тому що їм нелегко. Вони знаходяться у самому пеклі щодня без вихідних. Тому хто, як не ми, їм допоможемо. Білети благодійної лотереї «Дар». Весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу ЗСУ. Разом до перемоги. Ну а зараз ми впритул підійшли до 1 мільйона. І я оголошую: «Велика гра». Отож, велика гра 1307-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Колька під номером 33. Колька під номером 15. Колька під номером 21. Колька під номером 7. Колька під номером 5. Колька під номером 54. З радістю хотів би зачитати коментар від шанувальниці «Лото-Забава» Ольга Оніпко з міста Хорол Полтавської області. У ФБ вона пише, а у нас кулька під номером 70. У ФБ вона пише: «Граю щонеділі, чекаю єдину розраду зараз в нашому важкому житті». Колька під номером 59. Неймовірно чекаю на джекпот і на зустріч з паном Анатолієм. До скорої зустрічі. Колька під номером 29. Павло Тичина колись писав: «Дим димок від машин». Кулька під номером 26, мов дівочі літа. Не той тепер Миргород, Хоролорічка не та. Так, наше життя дуже змінилося. Кулька під номером 34. І ця війна як ніколи об'єднала наше суспільство.
Ми зараз одна велика родина, кулька під номером 17. Ми зараз, дорогі друзі, з вами одна велика родина, яка бореться за свою волю і незалежність. І перемога буде за нами. Наступна кулька – це кулька під номером 10. Кулька під номером 24. Ну, як не сказати, що сьогодні 24 листопада. Кулька під номером 46. Нещодавно ми відсвяткували наш ювілей. Нам 25 років, чверть століття. Кулька під номером 53. Ну, а нормальний ювілей треба святкувати скільки правильно? Цілий рік. Кулька під номером 66. Щодо святкування, це був натяк. І згодом ви зрозумієте, про що я. Кулька під номером 16. І ще раз хотів би наголосити про благодійну. Благодійну лотерею «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї, благодійної лотереї «Дар», йде на допомогу ЗСУ. Кулька під номером 20. Велика гра триває. Білети «Лото-Забава» як термінальні, так і типографські. Кулька під номером 1. Велика гра триває. Отож, термінальні білети «Лото-Забава» ви легко можете придбати онлайн, а саме на сайті МСЛ, не виходячи з дому. Типографські білети «Лото-Забава» ви можете придбати на точках продажу МСЛ, а ще на автозаправках. Кулька під номером 19. Велика гра триває. Автозаправки, де ви зможете придбати білети «Лото-Забава», це такі як Кло, як ОККО і Укрнафта. Також магазини. Магазин «Коло», магазин 723 і магазин «Наш край». Кулька під номером 61. Велика гра триває, а на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. 434 мільйонери «Лото Забава». Ми з нетерпінням чекаємо на наступного. Кулька під номером 4. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на наступного мільйонера «Лото Забава». 435-го мільйонера «Лото Забава».
Кулька під номером 40. Стоп! Лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото забава.
І у нас є головний переможець. Головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Сумській області. Номер щасливого лотерейного білета 0006107. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото забава.
І знову я звертаюся до головного переможця сьогоднішньої великої гри. Вельми шановний, будь ласка, вельми шановний головний переможцю, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. Зробіть це, будь ласка, щоб потім я не оголошував у прямому ефірі, що головний переможець ще не зголосився, ми чекаємо, перевірте свої білети. Зробіть це, будь ласка, вчасно і красиво. А зараз я красиво хотів би наголосити на тому, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото забава.
Ну що ж, закінчилася ще одна програма «Лото-Забава». Я ще раз вітаю всіх переможців, а їх щонеділі, щотиражу дуже і дуже багато. Я вас вітаю, шановні, і прошу не затягувати, а зголоситися на гарячу лінію. З нетерпінням знову будемо чекати на зустріч із вами рівно за тиждень у неділю о 9:02 на телеканалі Апостроф ТВ, на сторінці «Лото-Забава» у Фейсбуку і Ютубі. Дорогі друзі, бережіть себе, бережіть один одного і допомагайте, допомагайте нашим Збройним силам України. Допомагайте щодня, щогодини, тому що хто, як не ми, допоможемо нашим воїнам. Білети благодійної лотереї «Дар». Це ваша можливість легко допомогти нашим героям. Ну що ж, як я вже сказав, до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото забава.